Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Як ви думаєте, як пов'язані між собою Галущенко, мільярдні схеми на АЕС і заказухи позитивних блогерів? Але для початку трошки історії. Так сумно сталося, що Україна, на жаль, це рай для шакалів і державних зрадників. Кради і тікай в Російську Федерацію, і там чекай на підвищення.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Так от, був у нас багато років поспіль такий собі потужний, міцний господарник, народний депутат, і звали його Андрій Деркач. Це був традиційний такий класичний любитель православної церкви і ще смотрящий за енергоатомом.
Андрій Деркач.
Не могу сказать, что был бы объективен, оценивая фильмы, поскольку была презентация фильма «Адам, где ты?». Даже в названии самом, когда идет, собственно говоря, такое очень сложное богословское, богословский вопрос.
Незадовго до повномасштабного вторгнення Росії до України Андрій Деркач отримав офіційні обвинувачення від Америки за втручання у вибори в С Ш А. А навесні цей вусатий тарган попав у поле зору британських спецслужб. Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень зробив ціле розслідування, хто такий Андрій Деркач і яка його роль в окупації частини Російської Федерації от української території. І там мова йде про те, що є такі дані, що Андрій Деркач був агентом Еф Ес Бе щонайменше десять років. І дуже, дуже активно допомагав Російській Федерації захопити саме українські АЕС. Тому не, не треба дивуватися, що ЗАЕС так швидко потрапила в окупацію. Зацитую, що писали у тому звіті. Інфраструктура ядерної енергетики України відігравала значну роль у плані вторгнення Росії та її публічних наративах про конфлікт. Одним із виправдань агресії Кремль публічно оголосив, цитую, загрозу, що Україна планує створити власну ядерну зброю. Тому одним із завдань російської спеціальної військової операції була денуклеаризація України, яка включала намір захопити всі атомні електростанції, а також центри ядерних досліджень. І тут же дуже цікавий момент. Для підготовки до цих операцій російські спецслужби залучали працівників ядерних об'єктів, в тому числі з підрозділів, відповідальних за фізичну охорону об'єктів. Утім, своїх, а саме багатих буратін, Російська Федерація вона не кидає. На болотах Андрій Деркач, він пішов на підвищення і став там сенатором одної із руських губерень.
А тепер уже, до речі, і входить до такої Національної ради оборони Російської Федерації.
Колишній народний депутат України Андрій Деркач, який втік з країни та перебуває у розшуку, став одним з кандидатів у Совет Федерації Росії від Астраханської області.
Як би ще Російська Федерація віддячила своєму агенту?
Багато років Деркач працював на користь Росії і просував пропагандистські наративи Кремля, але при цьому стверджував, що не є російським агентом, а є лише українським патріотом.
Але бачимо, він став патріотом Росії. Так от є інтерв'ю, де український спецпризначенець і колишній очільник служби зовнішньої розвідки Валерій Кондратюк в інтерв'ю Наталки Мосійчук розповідає про те, що Андрій Деркач до цього часу зберігає вплив на українську енергетику і Міненерго.
Наскільки системний був вплив Деркача на владу. І не лише там от органи державної влади, там певний час. І от навіть коли він вже сьогодні там вже знаходиться в Росії, вже зрозуміло, він вже там балотує, балотується вже від Астрахані там до Совєта Федерації,
А зараз буде найцікавіший момент.
або є там кандидатом від Совєта Федерації до Думи. От, і в цьому контексті він же досі зберігає свій вплив на наші певні там міністерства і відомства. І всі його поплічники, вони досі знаходяться при владі. От, і навіть от відомо, що окреме міністерство, воно так і має в народі назву, там, Міністерство Деркача.
Це саме Міністерство енергетики. Тож давайте розбиратися, хто ці люди, які, ймовірно, можуть бути людьми Деркача. Для початку давайте повернемося у двадцять перше квітня дві тисячі двадцять першого року. Саме тоді Верховна Рада призначила на посаду міністра енергетики нікого іншого, як Германа Галущенка. Що цікаво, уже саме тоді можна побачити, що Російська Федерація готувала брудні плани із окупації України. І в пресі, в тому числі закордонній, і трошки в нашій, почали з'являтися новинки про те, що якісь нездорові рухи відбуваються з боку Росії біля українських кордонів. Але у такій стратегічній сфері, як енергетика, у нас на той час панував бардак, про що, до речі, відверто говорили ще вчорашні союзники Володимира Олександровича.
А ну от говоримо про сьогоднішнє призначення. Верховна Рада е, ухвалила це рішення і нині маємо повноцінного вперше за рік, якщо не помиляюсь, міністра енергетики. Разом з тим, е, Кабмін напередодні звільнив пана Коболєва з його посади у НАК «Нафтогазі», призначив туди пана Вітренка. Як ви сприймаєте от такі е, політично-енергетичні е, рокіровки?
І от що нам розкаже Павло Кухта, той самий Кухта, який у нас був виконуючий обов'язки міністра економіки, і, до речі, це людина, яка потім одружилася на Юлії Мендель.
Ну, дивіться, ми прави, з правильної штуки насправді почали. Більш ніж рік вже немає міністра енергетики, тобто виходячи з третього березня, як було звільнено Кабмін Гончарука. І ситуація там безумовно нестабільна, я б сказав, там бардак.
І от є свідчення видання, яке називається Legal Hub, яке пояснює, як же відбувалися ці призначення. За їхніми джерелами, Галущенко був призначений на цю посаду із подачі Андрія Деркача. А куратором Галущенка на той час був такий собі Сергій Шефер. Ви пам'ятаєте, ця людина працювала у офісі президента, але потім пішла із посади, коли буцімто йому хтось прострелив ноги у автомобілі. Правда, була чи стрілянина чи ні, але Шефер потім пішов у тінь з посади і тепер не з'являється давно на публіці. Десь тоді, у той період, по українських телевізійних каналах ще ходив один дуже цікавий депутат з партії «Слуга народу» Гео Лерос, який розказував, що буцімто Деркач так отримав удар міністерство за оті самі знамениті плівки, на яких був зафіксований Порошенко і Джозеф Байден.
Эти материалы записей хранятся только в двух местах.
Так.
Офис президента и администрация, в американская сторона, в администрации в Америке. Соответственно, предполагать, что из американской администрации эти записи как-то могли попасть Деркачу, ну, абсолютно глупо, вы понимаете.
Знову ж таки, це не хтось лівий розповідає, а це розказує людина, яка була депутатом Зеленського.
Остается один вывод, что эти пленки попали в руки исключительно с украинской стороны, конкретно с офиса президента. Как они дальше были ли нарезаны, как они монтировались, как они склеивались, без понятия. Но факт остается фактом. То, что эти пленки кто-то передал из офиса президента. Этот кто-то — это Андрей Ермак. Он был коммуникатором через Татарова с Деркачем, и это была плата за публикацию, контроль над Энергоатомом.
Який цікавий true crime по-українськи.
После публикации материалов этих пленок Байдена Деркач получил полный контроль над Энергоатомом через вице-президента Хартмута. Татаров поставил своего человека Рассоха на внутреннюю безопасность Энергоатома. Рассоха раньше в Закарпатье
Бачите, без Татарова і тут не обійшлося.
во времена Януковича, Януковича следствие возглавлял. Потом он работал в адвокатской фирме Татарова, и такой скачок на внутреннюю безопасность в Энергоатом. Вот эти все связи доказывают о том, что офис президента стоит за публикацией этих пленок.
Якщо це правда, то наше велике щастя і спасибі З С У, що інші станції наші не захопили росіяни. В той же період дуже багато інших спікерів натякали просто таки на фантастичні успіхи пана Галущенка на попередньому місці роботи, а це був Енергоатом.
Пан Галущенко працював двічі в «Енергоатомі», і я хочу нагадати, за часів його останньої роботи «Енергоатом» став не просто збитковим, мінус майже п'ять мільярдів гривень, чотири цілих вісім десятих мільярди гривень. Завдяки панові Галущенку ми маємо «Енергоатом», який мав забезпечувати нас найдешевшою електроенергією, збиткове підприємство. Друге питання. «Енергоатом» прославився тим, що продавав дешеву електроенергію олігархам, Коломойському.
Це пояснює, чому Галущенко такий цінний для нинішньої української влади. Тому не дивно, що будь-яка подальша критика Галущенка, професійної спільноти, енергетиків, політиків із інших таборів, журналістів профільних, вона постійно сходила міністру енергетики з рук. Навіть українська влада пробачила своєму любимому міністру такі дуже цікаві схематози а-ля Хайло. Цю історію розкопав відомий український журналіст Юрій Ніколов, і в чому заключалася схема? Що людина, яка була заступником міністра енергетики, вирішила підзаробити. Вимагала хабар у волинських шахтарів за те, що привезе їм обладнання із шахти в Селідовому. Сума хабаря становила п'ятсот тисяч доларів, і от тут можна послухати дуже цікаві записи, як співучасники цього схематоза ділили ці грошенята і бажали, щоб падло вбила ракета десь в Харкові. Це вони так говорили про свого улюбленого міністра.
Министр сегодня уезжает в Харьков. Может, там где-то его этот взорвут? Нет?
Он в Одессу едет или так?
Он в Харьков едет, потом эта падла возвращается, а потом едет в Одессу.
А, да, точно, точно, точно.
Яка цікава професійна дискусія.
Полляма надо брать, да и все, правильно? Угу. За эту хуйню, все, что он хочет. И не, и не париться вообще.
Бізнес по-українськи на обладнанні із шахти, яка, ну, на жаль, вже знищена рашистами. Далі стало відомо, що Галущенко і його товариші дуже хотіли контролювати фінансові потоки, які нам давали наші європейські партнери на відбудову наших станцій. Тому всі ці шакали з'їли пана Кудрицького, очільника Укренерго, який виявився досить таким міцним горішком. І от, до речі, є таке пряме інтерв'ю, де на питання, чи причетний Галущенко до його звільнення, пан Кудрицький відповідає чітко так. Але щоб грошей в кубишки було більше і народ не так гудів, із середини дві тисячі двадцять четвертого року Офіс президента, влада, уряд почали дуже активно пушити цікаву схему. Коли влітку була серія відключень і всі там обливалися потом, не могли включити кондиціонер, і взагалі було дуже так погано, Міністр енергетики Галущенко вперше вийшов до людей і озвучив геніальну ідею про те, що Україна має дуже амбітні ядерні плани, хоче добудувати аж чотири атомних енергоблоки. Причому два блоки мали ем, базуватися на обладнанні, російському обладнанні, такому секонд-хенді, який ми мали привезти із Болгарії, а два інших нам мали допомогти будувати американці. І щоб закрити всім критикам рот, ем, пан Галущенко говорив, що Хмельницька АЕС, якщо там добудують два блоки, вона буде така сама більша в Європі, більше ЗАЕС, і, в принципі, ми можемо не переживати за втрату такої потужної станції. Утім, потім в діло вступили професіонали, які трошки знаються, як це побудувати, і виявилося, що цей бомбічний проект може вартувати українському бюджету сто мільярдів гривень, і все це може тривати років десять. Тобто війна може закінчитися, може ще прийти одна війна з Російською Федерацією, а ми будемо будувати АЕС. Ширше про те, як же українська влада дійшла до такої ідеї, пояснює дуже добре Юрій Ніколов.
Влада оце ж під час вторгнення втратила асфальтну маржу, з якої кормила там депутатів. Реально ніщеброди. Ну от реально ж це ж кинулись, ото хто по Т С К там крисятничать, хтось ото бігать ото по всій Україні, десь хабарі якісь отжимать, ото в кол-центрі наярювати. Все ж почему? Ну, конверта нема з асфальта. Ну, цілком логічно. Війна, де ж тут поасфальтируєш?
Напишіть, будь ласка, чи співчуваєте ви нещасним бідним депутатам без конвертів?
Скупа сліза, бачиш?
<laughs> Да. А, і, і, ще, і ще й получилося ж так, що типу, в итоге в Верховній Раді почали законопроекти прогрібати.
Без конвертів.
Ну, тому що ж голодранці отак от вже по сторонам дивляться. Типу, а що мені тут от інтересно? Оце? Що це я должен руку піднімати? Я, може бути, я голодний, в мене калорій не хватає.
Сил немає.
Да, долар ото не, не, не стоїть.
Ще перерахувати можу,
Депутатський геноцид, не менше.
Да.
а вже понять не можу.
Це просто створило таке природнє середовище для того, щоб типу, всі почали знову ж рискати. Так, треба ж магістраль. А яку ти магістраль влаштуєш, коли там всякі оці активісти, журналісти, вони вже то сидять, ото прострілюють там якісь кошториси.
Всякие козлы, которые мешают им жить. Вибач, я просто.
От, де ти накалапуциш? Тому цілком логічно, що вирішили робити це там, де нема прозорості. Ну, от якоїсь. Що, а що у нас поза прозоро? Все, що пов'язано з безпекою і енергетичною, е, секретною фактично інфраструктурою.
Гарний план, на мою думку.
Коли в тебе купа якихось дрібних об'єктів, ну, умовно кажучи, накриттів, це в тебе буде купа різних фірм, купа різних замовників, нема централі.
Угу. Складно.
Хтось десь приколиться, потече. Атомна станція.
Енергоатом, якась одна фірма на, на генпідряді і качай.
І качати можна десять років. Тобто можна продовжити ще термін Зеленського, потім ще термін Єрмака, наприклад, і можна качати. Тому дуже зрозуміло, чому Міненерго з такою силою тягне дуже перспективний корупційний проект. Бо ж знаєте, яка там війна, які там належні фортифікації, українцям потрібне світло, і тому ми будуємо АЕС. Але тепер давайте розберемося, за які ж кошти. Справа в тому, що наші західні партнери, а в тому числі Європейський Союз, сказали, що у нас грошей на такі історії немає і ми не дамо. Але якщо Україна хоче будувати за свої, будь ласка. До речі, зверніть увагу, цю інформацію українському уряду сказала Катерина Матернова. Це пані, яка є посолкою Європейського Союзу і постійно працює в Україні. Тому постійно, коли з'являється тема добудови цих атомних енергоблоків, все це протягують про те, що ми ж піклуємося про народ. Ми ж маємо забезпечити світло. Ну як же ж так? Але знаєте, інколи трапляються конфузи, і він таки стався з Галущенком. Не так давно він завітав до е, парламенту, і хоча парламент у нас там майже мертвий пацієнт, там ще є депутати, які задають незручні питання, і була там присутня депутатка від «Голосу» Інна Совсун, яка задала чітке питання. А звідки пан Галущенко взяв, що США і Європейський Союз дадуть на це гроші, тому що є спростування, що таки не дадуть. І що сказав Галущенко, цитую: «А от стосовно позиції клерків середнього дзвена представництва Єврокомісії, Інно, мені дуже шкода, що ви бігаєте по посольствах і, і поливаєте брудом нашу енергетику і нашу державу». Коли стало зрозуміло, що міністр ляпнув щось зайве, почалася активна кампанія із відбілювання Галущенка. Особливо в той момент, коли депутати почали піднімати питання, що може пора Галущенку вже й на вихід. А отже, час запускати антикризову кампанію із позитивних заказух. І зацитую пані Ольгу Кошарну, нагадаю, що це один з кращих експертів із енергетики, жінка, яка має все, і досвід, і профільну освіту, тобто шикарний професіонал. Вчора з попкорном спостерігали, як під тиском Міненерго України на підтримку міністра-юриста Галущенка протягом дня з'являлися відкриті заяви державних енергетичних компаній «Укргідроенерго», АТ НАЕК «Енергоатом», гарантований покупець. А найцікавіше, підключилися такі потужні позитивні блогери Банкової, як Сереженька Іванов. Цей потужний алкапітек, прокурор нікчема, якого колись взяли собі скажімо так, на під'їдання окремі не дуже розумні політичні партії, понаписував, що без Галущенка все загнеться і що, мовляв, Галущенка, Галущенка як хам'як виробляє своїми лапками енергетику. Цитую: «Енергетики зранку до ночі пашуть, як прокляті. Вся галузь працює двадцять чотири на сім, не маючи канікул та спецвиплат, як парламентський істеблішмент. Не подобається уряд чи міністр, будь ласка, ненавидіть їх, але не робіть заручниками свого політиканства всіх. Ви б так О Пе Зе Же атакували або Гетьманцева, який добиває ФОПів». Які перли, які мислі, а найцікавіше, я вже вам розказала, яку безпосередню близькість до колишнього регіонала Деркача має цей Галущенко. І тут же Сереженька Іванов намагається видати, що Герман Галущенко – це знак дорівнює енергетики. Але давайте скажемо чесно, той енергетик, який приїздить ладнати наші пошкоджені енергомережі, це ж не Герман Галущенко. Всю енергетику рятує рядовий інженер Петрович, а не розманіжена істота, яка хоче урвати, ну і поділитися з такими горі-блогерами, як Сереженька. Сережа так розкочегарився, що написав аж два поста і в другому зманіпулював тим, що він же е, молодой отець. Енергетика наразі працює, хоча всі ми пам'ятаємо прогнози, і це головне. Я не хочу, аби моя дитина, якій немає ще й двох тижнів, сиділа в холоді та без світла. Просто залиште все як до тепла, а потім хоч дупи одне одному порвіть. Вишукана заказуха прикрився немовлям, народженим менше двох тижнів. Ідеально. І зацініть, поки державні органи обмежувались тим, що там медіа винуваті, медіа не так зрозуміли, медіа перекрутили, Сережа Іванов натиснув на емоцію. Ну а тепер давайте глянемо стенограму засідання Ради і подивимося, чи справді медіа перекрутили, що так довелося рвати дупи позитивним блогерам. А ні, є стенограма засідання Ради, і там е, Галущенко чітко називає Катерину Матернову клерком середнього дзвіна Єврокомісії. Про що свідчить оця кампанія потужних одинакових постів, які можна сміливо називати заказухами? А те, що українська влада знову намагалася загазлайтити українське суспільство і е, начепити на наші вуха локшину. І знаєте, після цього мені стало абсолютно зрозуміло, чому такі потужні державники, як спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, вони проти того, щоб до Ради приходили повноцінно працювати українські журналісти. Тому що не дай же ж Бог піймають таких галущинок, І напряму зададуть незручні питання.
Що стосується журналістів, ви знаєте, що...
Так, в ложу преси. Можна пропустити?
Да-да, дивіться, я от просто поясню вам одну річ. Ви знаєте, що до травня місяця в нас взагалі був обмежено, тому що український парламент знаходиться в, скажімо так, в, у відповідному ква, ква кварталі.
Квартал. Угу.
Після цього, з восьмого травня, український парламент першим відкрив двері для української преси, першим з усіх органів влади. І коли ми це вирішили, ми зібралися, ми дуже довго говорили з ними, і ми, і ми обумовили правила співпраці з журналістами. В них тут дуже гарна обладнана річ. Я постійно тут комунікую, хто з депутатів хоче, а приходить і постійно тут, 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 тут комунікує. Питання запуску в ложу преси, в кулуари і так далі, це те, я думаю, що може вирішуватись, але е, і навіть тут ми маємо дивитися, як воно відбуває, як, як воно здійснюється в країнах Європейського Союзу.
А далі буде брехня про те, що начебто немає у всяких там парламентах європейських журналістів, що абсолютно категорично є брехнею. Скрізь працюють парламентські кореспонденти. Якби не було таких умов, то не було б політичних оглядачів.
Я, я, я поясню вам річ. Я запропонував нашим колегам, журналістам, які працюють тут, будь ласка, об'єднайтеся в парламентський пул журналістів. Я готовий брати вас з собою в мої міжнародні поїздки, ви будете вивчати в тому числі і досвід, який існує в інших парламентах. Отак от ви здивуєтесь.
По суті, тут йде така пропозиція від Стефанчука купити лояльністю, що от я повезу вас за кордон, а ви будете в моєму пулі.
Переважна більшість парламентів в світі, вони не дають допуск журналістам ні на ложу преси, ні в кулуари, тому що вони вважають, що журналісти мають своє місце роботи, от як і в нас тут, і до них повинні приходити з інформаційними приводами і так далі.
Треба було сказати, що журналісти в нашій реальності, в реальності «Слуг народу», мають місце біля туалету, біля там параші. Оце б було набагато чеснішим. А насправді журналісти працюють скрізь. Тому про що нам свідчить оцей кейс із заказухами і мільярдними схемами? Про те, що щурі при владі, вони продовжують нащупувати і прощупувати нашу українську міць. Тому дуже щедро брешуть українському суспільству про свої істинні наміри. А окремо ще і потужно поливають брудом таких друзів України, як посолка Є С Катерина Матернова. Причому можу зауважити, що ця пані має надвисоку вагу у Брюсселі, і її слово воно впливає напряму на те, чи будуть нас підтримувати далі наші західні сусіди. Колись у недалекому майбутньому, хоча я бачу уже зараз, наш український президент і його позитивні блогери будуть розповідати про те, як нас змусили піти на дуже невигідне перемир'я у ці Сполучені Штати в особі Байдена і Дональда Трампа. І що, мовляв, оця клята Німеччина в особі Шольца, вона ж не дала нам таурусів, і тому ми не п'ємо кавочку в Криму. Але варто запам'ятати ім'я і прізвище кожного щура, який крав на фортифікаціях, який пропонував будувати атомні енергостанції з російського барахла, І в той же час економив на важливих речах, як українська армія та наші фортифікації. Пам'ятайте, це дуже чітко пояснює, чому у нас зараз абсолютно знищується той Донбас, який ми знали, а українську молодь із окупованої частини Запоріжжя зараз уже сміливо вербують в російську армію. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики і розбір жахливих заказух і щурів, які намагаються намахати український народ. Всім дякую. Напишіть, будь ласка, чи переконали вас отакі заказухи, що Галущенко молодець і красавчик. Дуже цікава ваша думка. Також щира подяка кожному моєму спонсору та патреону. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте наш канал, тому що мені дуже подобається робити такі розбори, і завдяки вашій підтримці їх стає більше.